Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження B M W i три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Взуто у дев'ятнадцятого радіусу, легкосплавні диски, має повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ, в дуже цікавому дизайні. На одному заряді автомобіль може проїхати до ста сорока кілометрів. Чудово підійде для поїздок по місту. Та можна і навіть запланувати поїздки на невеликі дистанції. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, система керування світлом, мультикермо. Ось так виглядає коробка передач у даного автомобіля. Гарна система мультимедіа, клімат-контроль. Зверніть увагу на стан салону. Також є шайба, вибір режиму їзди та багато інших додаткових функцій. До заднього ряду сидінь. Дуже цікаво, у автомобіля відчиняються двері, немов у Rolls-Royce. Ззаду карти дверей без нарікань, доволі багато місця, незважаючи на невеликі габарити. Зручний підста-, підстаканник. Цікавий автомобіль. Дійсно заслуговує на вашу увагу, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.